З Новим роком, Різдвом Христовим! Який був цей рік для команди Budmall Центр? Безперечно, 2002 рік – це період труднощів, викликів, невпевненості, страху, але ніколи розпачу. Цей рік показав нам, що ми сильніші, ніж ми самі думали. Труднощі згартували наші характери, виклики стали трампліном для нових ідей і проєктів. Невпевненість і страх показали, що навіть у такому стані можна і треба діяти, а розпач змінювався надією. Ми працювали, не зупинялися, щоб розвивати український бізнес, допомагати у виході на нові ринки, створювати нові робочі місця, бути міцним тилом для наших захисників та наших захисниць. Виводили проекти на новий рівень, презентуючи потенціал України у всьому світі. Активно брали участь у міжнародних заходах, привертаючи увагу до нагальних проблем українців, вивчали високі критерії для деревообробної промисловості і впроваджували їх, щоб бути гідним конкурентом на міжнародному ринку. Окрім бізнес-проєктів, компанія «Budmall» ініціювала будівництво соціального житла. Ми створили благодійний фонд «Дім української родини» та проект «Подаруй житло українській родині». Ми організували будівництво житла для тимчасово переміщених осіб, що втратили рідну домівку, і вручили будинки потребуючим. Ми відкрили декілька виставкових майданчиків по всій Україні. І сьогодні ми присутні в Києві, в Тернополі, в Чернівцях, ми присутні на Закарпатті. Скоро нове відкриття чекаємо на заході України. Ми долучилися до розбудови туристичних локацій і активно розбудовували разом в співпраці з підприємцями такі місця для відпочинку, для реабілітації. Створили енергоефективні та екологічні будинки від Budmall Центр і розробили нові технології енергоощадності. Ми заснували Ukraine Wood House Cluster разом з нашими партнерами і об'єднали виробників, щоб гуртом піднімати економіку України. Головне, що ми показали, що рік був тяжкий, але ми ніколи не здавалися і ніколи не опускали руки. Попри все, потрібно вірити і діяти. Тому будьте здорові, бережіть себе, стоїмо на нашому економічному фронті мужньо і відважно. Нехай 2023 рік принесе нам всім мирне небо над головою та впевненість у майбутньому. І, звичайно, бажаємо побільше світла в ваших серцях, в ваших домівках. Ми з оптимізмом дивимося в новий переможний 2023 рік і запрошую всіх до активної співпраці. Перемога з нами! Дорогі друзі, вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим! Хай цей рік принесе нам всім перемогу. Слава Україні!